Доброго дня! Ми з Херсону. В нас все добре, а буде ще краще. Е, дивіться, хотів поговорити на таку тему. Оце сьогоднішня історія з е, корейцем Ченом. Ви знаєте, на що вона мені так натякнула? На те, що світом керують і роблять великі речі романтики. Романтики. Він же романтик, типовий романтик. Ну як це так? Сісти в літак з абсолютно мирного життя. В нього є робота, в нього є рідні. Але він взяв і поїхав до України. І ще й хоче на схід поїхати України, щоб там подихати цим порохом, гарю і відчути смак життя, мабуть, по-іншому. Він в щось вірить, він вірить в те, що е, щас, зараз кожен, е, кожен е, представник цивілізованого світу повинен якось докласти якісь зусилля, такі, які може, щоб Україна перемогла. Бо Україна є символом свободи і великих змін в суспільстві в, в позитивному напрямку. Я теж романтик, до речі. Я вірю в перемогу, причому я вірю, вірю в нашу перемогу не просто те, що ми відновимо наші кордони, а в те, що країна Росія більше не буде на мапі світу. Що вона розпадеться на маленькі якісь там княжества, якісь там, якісь там народні республіки, і їм вже буде не до України, бо вони там будуть палати в вогні своїх революцій, постійних змін влади і так далі, і так далі. Я романтик, бо я вважаю, що зараз українське суспільство перетворилося, український народ перетворився на таку велику сім'ю, в якій, ну, знаєте, як в сім'ї, в кого погано, тому й допомагають. Загальний бюджет. Ми не розділяємо наші кошти, ваші кошти. От кому треба, тому і віддаємо кошти. І оці папірці, які у нас є в кишені, вони не мають ніякого значення. Має значення тільки відношення один до одного і те, що ми живі і здорові. Я вірю в те, що, ну, не знаю, що буде з Україною. Може, не так воно все буде, як хочеться.
Чи не так швидко, як хочеться. А от що у Херсонщини є велике майбутнє, бо Херсон і Херсонщина отримали просто колосальну популярність в світі, що сюди прийдуть інвестиції, тут буде відновлюватись курортна вся інфраструктура, це буде епіцентр діловий, бо підпис-, приїхати підписати якийсь контракт чи договір в Херсоні, це буде престижно. Е, і херсонці отримають гідну владу. Можливо, не завтра, не післязавтра, бо ви бачите, що гідні люди, на жаль, не так швидко усвідомлюють, що їм треба безпосередньо зайня-, зайнятися цим питанням, а не просто чекати, що хтось прийде і стане керувати областю чи містом, і це буде е, чесне керування, а не так, як це було тридцять років. От. Я вірю в те, що Україна розцвіте. Можливо, не на моєму віку. Можливо. Можливо, це побачать мої діти. Але жити в Україні і бути українцем — це буде, е, це буде дуже круто. Це буде... Ну, український паспорт буде найдорожчим документом в світі. От. Тому я вірю в те, що мої діти повернуться в Україну, будуть жити в Україні, будуть е, приймати участь в всіх соціальних бізнес-процесах в Україні, щоб е, тут все відбулося так, як ми хочемо. Е, я вірю в те, що головне у нашому житті – це люди. Не матеріальні цінності, не гроші, а саме люди, саме їх треба берегти і прислуховуватись один до одного, допомагати один одному. Все інше те прикладеться, бо ми бачимо, як швидко згорають квартири, машини, будівлі, а відносини залишаються. Відносини – це основне, що в нас є. Не май сто карбованців, а май сто друзів. Ну, такі ми романтики. Я і Чен. Дякую.